Всім привіт! Я вас вітаю у моєму новому влозі. І зараз я збираюсь в Гулівер для того, щоб походити по Bershka і Pull&Bear і вибрати, знайти деякі речі, які я вже для себе відмітила. А одягнула я свої улюблені джинси від Нуга, тинку від, якщо я не помиляюсь, це Zara. Я не дуже люблю онлайн-шопінг, але я дуже люблю сидіти на сайтах і додати в ізбране, скажімо так, речі, які мені сподобалися. От, і потім, коли я приходжу до магазину, я, по суті, знаю, що мені треба, тобто у мене не розбігаються очі, і я можу просто напряму там підійти до консультанта і запитати, чи є мені потрібна річ. Скажіть, що не тільки мені ця кепка виглядає якось крінжово. Так, мій перший образ в Bershka. Це такий топ в'язаний. На ніжку я вибрала ось таку, таке взуття. І такі штанці, типу кльош. Дуже приємна тканина. Тут, мабуть, якийсь еластан, щось таке. Але є проблема. Ось ця штучка, яка повинна ось так сидіти і трошки, щоб було видно пупок, мені так подобається. Але воно постійно підтягується і, типу, в спокійному стані воно виглядає якось отак. І так уже виглядає якось воно не очень. З приводу взуття хочу сказати, що а, я шукаю саме подібні, але тут дуже некомфортна ось ця штучка між пальчиками. Другий образ — це така напівпрозора сукня з вирізом. Мені, до речі, подобається, але мені здається, я б хотіла таку сукню саме в чорному кольорі. Не знаю, чи представлена вона в чорному кольорі чи ні, але дуже гарно сидить на фігурі.
Мені сподобався ось цей ремінь, ремінь. А, дуже красиво виглядає, так, типу, вінтажно. Поэтому це в Пулендбірі, тому, можливо, навіть я зараз покажу і повернусь за ним. Дивіться, яку прикольну таку сумочку знайшла. Я, до речі, раніше я якось не помічала, але біля Рівермолу дуже приємна локація для відпочинку. А я зараз прогулююсь біля Рівермолу, чекаю, поки закінчиться тривога, і хочу далі продовжити свої пошуки літнього базового одягу, можливо, не тільки базового. І це вже в мене другий день шопінгу. Я зараз в Пулендбірі приміряла ось такий сет. Мені дуже подобається цей топ. Навіть думаю, якщо нічого більш прикольного не знайду, то повернусь за ним. Юбка теж прикольна, але, типу, не зовсім мій стиль. І розумію, що це така річ, яка, яку я вдягну максимум там раз чи два і все. Коротше, такі чорні штанці. Поміряла М і оце L. Елька мені дуже подобається, як сидить, вона прям, типу, як треба. Єдине питання, от я не знаю чому, вона, типу, трошки тут смущає какой-то, якийсь об'єм, якого немає. Я зараз в Зарі і приміряла ось такий в'язаний топ. І ось таку спідницю міді в чорному кольорі. Вона на резинці з вирізом ззаді, дуже комфортно. Ось така чорна сукня. Ця ж сукня, але в білому кольорі. Але, типу, от я тепер розумію, що ось тут не вистачає якось приталеності. Мені саме. Під цю сукню потрібно вибирати коректну білизну, а не рюшики, <laughs> як, наприклад, у мене.
І показую швиденько ще парочку речей Zara. Я радію, бо декілька класних покупок зроблено. І вже вдома вам зроблю таку невеличку розпаковку покупок, типу haul. Я сьогодні завітала до одного дуже цікавого закладу, який називається «Культмотив». Я тут вперше і хочу вам показати, трошки передати атмосферу цього закладу, бо він максимально для мене не схожий на якісь кав'ярні чи ресторани, наприклад, з Золотих. І тому це місце якесь дуже-дуже особливе. Я замовила собі салат з куркою та сиром чеддер. Дуже апетитно виглядає та має дуже смачний аромат. І також відмічу, що тут дуже грає приємна музика. Ставлю лайк. Коротше, цей салат з куркою, чеддером, з крутонами а, супер. І навіть заправка, майонез а, їх власного виробництва. Відмічу, що в Культмотиві завжди проходять якісь театральні події, чи лекції, чи концерти. Також ви тут можете послухати джаз, вінілову музику і просто приємно провести час в кльовому місці. Але найприкольніше це їхнє подвір'я, яке знаходиться, мабуть, серед якихось заводів або біля чогось такого подібного. От, дуже атмосферне місце. А, ну я і була права. Млинзавод. Також я ще замовила лате, і він дуже смачний, дуже м'якенький смак, який я люблю. Хочу відмітити, як приємно гуляти на Контрактовій в будній день, коли мало людей, тут так спокійно і тихо, прямо в саме задоволення. Так, ребятки, як я і обіцяла, знімаю для вас хол своїх покупок з Zara та H and M. Всього-навсього прикупила декілька речей, але вони прям супер кльові. Тож давайте приступимо. Перша річ і єдина, яку я придбала в Зарі, це ось такі штанці. Вони типу із льону. Це єдині подібні штанці, які мені сподобались, хоча вони є і в Bershka, Пулендбірах і тому подібному, але якось вони погано сидять, а ці сидять класно.
Я знімаю для вас в такому специфічному антуражі, тому що, тому що, <laughs> тому що знімала рілс до цього. На черзі у нас ось такий ремінь, який я знайшла в H енд M, і я його саме шукала під конкретну спідницю і під конкретний образ. І я вам вставлю відео, як я його скомбінувала з іншими речами. І в цілому він виглядає прям супер клас. Колір дуже такий приємний, сірий, під багато чого підійде, і срібна фурнітура. І коштував він буквально сто вісімдесят гривень. Вау! Також я вирішила додати трошки красок у літні образи і знайшла ось такі прикольні топи в H енд M. Вони однакові, відрізняються тільки розміром. Це у мене, здається, L, це у мене M. І, до речі, це взагалі не ті розміри, які я ношу. Зазвичай я ношу S, але ці топи дуже круто сидять. І я вам зараз це покажу. Перший варіант ось такий, з відкритою спиною. І ось такий другий варіант. І це, до речі, L розмір. Я забула показати ще одну покупку, зараз її принесу. Коротше, це ось такі чоловічі, на хвилиночку, тапулі, які я знайшла в English Home по дуже приємній ціні. Прям я не очікувала. Вони дуже класно виглядають, у них дуже класна текстура, колір. Планую я носити їх не вдома, а якраз на вулицю. Дуже приємно тут ще фурнітура класно виглядає. Друзі, поки я збираюсь на прогулянку, вирішила поділитись з вами своєю історією про невдалу співпрацю з одним українським брендом. Я навіть не знаю, правильно буде оголошувати назву цього бренду чи ні, тому подивимось, можливо, я вам десь тут е, залишу назву цього бренду. Почалось все достатньо стандартно, мені написала менеджерка бренду, дізналась, чи готова я поспівпрацювати з їхнім брендом на бартерній основі, і я була тільки за, насправді, бо бренд прикольний, у них є дуже класні речі, і вони займаються апсайклінгом, і я вважаю, що це круто. Ми домовились про все, домовились про контент, мені поставили дедлайн, І домовились на тому, що речі будуть відправлені сьогодні-завтра, це от якраз на момент спілкування з менеджером. Пройшло пару цих днів, і я вирішила написати ще раз, бо не отримала ніякої посилки, ніякого повідомлення про посилку і тому подібне. Дізналась, чи все в них гаразд, можливо, щось сталося. І, ну, в цілому дізналась, чи все у нас в силі. На що мені прийшло підтвердження, що так, у нас все з вами в силі. І я записую це відео двадцять сьомого квітня, а спілкувались ми з ними два тижні тому. І, як ви розумієте, ніякої посилки я так і не отримала. І просто цією маленькою історією я хочу вам сказати, що це неправильна комунікація з креаторами. Якщо ви розумієте, відчуваєте, що ви не хочете, не готові співпрацювати з цією людиною, то, можливо, і не потрібно їй писати. У інших людей також є свій час, є свій графік, і ви банально тим самим можете якось посприяти, щось змінити в графіку іншої людини, а потім виясниться, що ви трошки недобросовісний бренд, який вирішує просто в один момент зникнути. І це не ок. Цікавий є ще один момент. А я, як тільки мені написав цей бренд, я вирішила викласти в історію, в сторіс в інстаграмі, що, блін, ребята, як це круто, я дуже радію і взагалі вас чекає такий підпал. А, і мені почали відповідати деякі мої дівчатка знайомі, які теж креатори, писати за те, що м, а цей бренд тобі теж запропонував знижку, а ти їм на цю знижку в ответ контент, який вони зможуть використовувати. І я така, та ні, що? Мені запропонували бартер. І таких дівчаток було троє, і ось тоді я зрозуміла, що щось з цим брендом не так, що типу можна очікувати якусь лажу. І в ітогі я записую зараз це відео.
Тому все, що я хотіла сказати, я вже сказала. Бренди, будь ласка, не треба подібного робити. Це супер неприємно і взагалі це може дуже посприяти на вашу репутацію. Сьогодні кур'єр Нової пошти змінив всі мої плани, тому замість огляду шоуруму одного українського бренду, який нещодавно з'явився в Києві, ми з вами будемо дивитися фейкову розпаковку з мейкапом. Фейкова, бо посилку я вже відкрила і навіть декількома продуктами вже встигла покористуватися. Тому давайте покажу вам, а в наступному влозі, я думаю, ми з вами подивимось на шоурум. Та-дам! Це перша частина мого замовлення. Інша частина йде до мене з Європи, тому, мабуть, також уже в наступному влозі покажу вам, що там. А сьогодні ми розпочинаємо з продукту, яким я вже користувалась. Це шампунь, до речі, від українського виробника і, спойлер, шампунь супер. Він йде з ніацинамідом і пребіотиком. І можу сказати про нього, що він класно вимиває волосся. Після нього волосся розсипчате, як я люблю. Тож, якщо вам подобається подібний ефект, ви можете звернути на нього увагу, але цей шампунь, він йде проти випадіння волосся і він більше підходить жирному типу шкіри голови. Тому вибирайте шампунь правильно. Можливо, якщо у вас суха чи нормальна шкіра голови, цей шампунь вам не підійде. До речі, ви зараз можете подивитися на моє волосся. Воно не вкладене, ніякого стайлінгу на ньому немає. Це просто волосся, яке я вимила цим шампунем два рази. Також на кінчики нанесла кондиціонер і все. Висушила феном. І мені здається, як для невкладеного волосся, воно виглядає дуже навіть гарно. Другий продукт у нас буде також той, яким я користувалась. І ви навіть можете його зараз побачити на мені, на моїх губах. Це олівчик також від українського бренду Зола чи Зола. Чула по-різному називають, тому не знаю, як правильно. Він у мене в нуль п'ятому відтінку. І цей олівчик просто нереальний. Він дуже схожий якраз на НІКС Nude Beige, який був раніше. І він дуже красиво лягає на губи, має красивий колір.
І це просто бомба. От правда, просто топ. Дякую моїй подружці, яка мейкап-артист, і вона мені порекомендувала цей карандашик в нуль четвертому та в нуль п'ятому кольорі. Тож і ви беріть собі на замітку. Він дуже класний. Далі у нас також ще один продукт, яким я вже користувалась і замовила вдруге. Це від того ж бренду фарба для брів. Тут йде два саше, фарба і окислювач. Я вирішила замовити саме в такому вигляді другий раз, бо мені ось цієї коробочки, ось цих двох саше вистачило, мабуть, на декілька місяців. Вирішила не брати повну версію, а зупинитися на цих саше. І далі у мене два продукти, якими я ще не користувалась. Це моє буде знайомство з ними. Перше, це така підводка від українського також виробника. Це підводка від бренду Obase. Сподіваюсь, це так читається. Чорна підводка. Вибрала по відгукам, відгуки максимально позитивні, тому якось в наступних відео вам про цю підводку розкажу, бо ще не користувалась. Маска від бренду Benton. Це маска, яка, як я пам'ятаю, вона підтягує обличчя. Не знаю, наскільки тканова маска може підтягнути обличчя, але відгуки хороші, тому також в якомусь, мабуть, наступному влозі вам розповім про неї. І ось ці п'ять продуктів мені обійшлись в сімсот двадцять одну гривню. Я вважаю, що це дуже непогано. Я вам обіцяла, що в наступному влозі покажу шоурум одного класного українського бренду, який нещодавно відкрився в Києві. Але я роблю для вас все найкраще, тому сьогодні з самого ранку я побігла знімати для вас огляд бренду. Мені здається, це, по моєму скромному мнению, це найкращий мас-маркет бренд України. І це бренд. Як ви розумієте, ми сьогодні з вами завітали до шоуруму бренду PAPAYA, який відкрився нарешті в Києві. І я вам хочу трошки показати асортимент і також речі, які мені дуже сподобались. І почнемо ми з ось таких базових класних лонгслівів. Вони є у різних кольорах, але ось цей блакитний, він прям нереальний. Сподобалась ця колекція сумок у шоколадному, прям кайф. Дуже класна колекція, яка вийшла нещодавно у них. І е, я йшла за ось цією спідницею в чорному кольорі, але, на жаль, поки що її немає, але, можливо, з'явиться, як мені сказали.
Супер сильно сподобалась колекція купальників та нижньої білизни. З одним рожевим комплектом відбулось кохання з першого погляду. Ну просто вау! Прям дуже класно. І такі ж штанці дуже приємні на дотик. PAPAYA дуже класна спортивна колекція. Мені сподобались укорочені зіпки. Також і цей шопер, чи, можливо, навіть спортбег, європейський вайбік присутствує. Далі ловіть підбірку просто класних базових речей, і ми з вами будемо прямувати вже в примірочну, і я покажу, що я для себе обрала. Перше, що я приміряла, це ось така сукня. Вона напівпрозора, якщо чесно. Але добре, що вам не видно на відео. І давайте об'єктивно виглядає вона дуже хот. Я прям себе дуже сексі відчуваю. Так, другий образ – це такий комплект у дуже гарному молочному кольорі, навіть такому ближче до пісочного. Спідниця Максі. Єдине, ми не звертаємо увагу на білизну, бо тут трошки інша білизна потрібна, і буде все дуже гарненько. Спідничка з розрізом. Я в цьому сезоні дуже полюбила топи банду, у мене вже їх декілька, і цей дуже класно виглядає. Мені подобається, як підкреслює груди, як підкреслює ключиці. Слухайте, це тупо Skims, але не за вісімдесят баксів. Виглядає нереально. Давайте у коментарях ви залишите е, свою догадку, що ж я все-таки забрала з собою.
І швиденько розповім вам, у що я сьогодні одягнена. У мене дуже красива прикраса, подарунок від бренду Кіна, з яким ми часто співпрацюємо. Обожнюю дуже сильно і передаю привіт. А також у мене тут рубашка мого бойфренда. Не знаю, що за бренд. А також топ бандо від Pull and Bear, штанці мої від Zara, крокси на платформі, сумочка Fendi і, мабуть, все. Друзі, тільки закінчила монтаж цього відео, яке ви, мабуть, якраз додивляєтесь. І дуже хочу вам подякувати, що ви залишаєтесь зі мною. Вас з кожним відео стає все більше, і для мене це просто мега круто. Дякую вам, дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Це дуже цінно. Хочеться просто кожного з вас міцно обійняти. І також хочу передати особливий привіт і особливе дякую своїй підписниці Вікторії, яка мені дуже допомогла з цим відео, зі звуком у цьому відео. І я тобі просто супер вдячна. Вікторія – це людина, яка шарить Final Cut від А до Я, монтажить все, що можна монтажити, відео на YouTube, Reels, TikTok і не тільки. Тому, якщо ви шукаєте для себе монтажера, це моя просто щира рекомендація, бо Віка супер, вона дуже приємна, дуже легка, мені все легко пояснила. І я думаю, що ви навіть можете помітити е, результат, якщо, наприклад, зрівнювати з минулими відео. І я обов'язково залишу посилання на Віку, на її інстаграм, на її роботи і скоріш пишіть їй повідомлення про співпрацю. Я вам ще раз дякую, мисленно обіймаю кожного і підписуйтесь на мій інстаграм, до речі. Я там майже щоденно більше естетик контенту ви можете побачити від мене. Пола, Полочка. Пола передає всім привіт, кусаючи мене. Дякую за ваш перегляд, залишайте коментарі і долучайтесь до мого каналу. Буду дуже рада новим підписникам. Цілую, обіймаю і до зустрічі у новому влозі.